Вулиця Зелена, ліворуч шоста школа. А ми повернемо направо на Вагилевича і, ну, так трошки впоперек пройдемося, в тому сенсі впоперек, що, <coughs> знаєте, у нас Зелена є вся, Костя Левицького вся є, Пекарська є вся, але ці такі трошки поперечні вулиці у нас є не відзняті. Пройдемося трошки поперечними вуличками. <coughs> Насправді це ближній центр. Гарні такі історичні теж будиночки. Але ці будиночки, ну тобто цей маршрут не є популярний серед туристів, це не туристичні місця. Туристи, у нас, знаєте, полюбають площу Ринок. 2-3 метри турист відійшов від площі Ринок, вже заблудився, вже ахтунг, вже що робити, то Google Maps, таксі і так далі. Тому для тих, <laughs> хто не наважується гуляти за межами площі Ринок, наші маршрути. Я нагадую, що ви можете зразу лайкнути, хто має бажання допомогти нам в просуванні відео. Одразу лайкайте. Хто не лайкав, лайкайте. Хто лайкав, теж лайкайте. Пишіть коментарі. Кажуть, це допомагає в просуванні відео. А бачите, ми вже вийшли на вулицю Костя Левицького, але не підемо далі. Не, ми повернемо направо. Підемо в напрямку до Пекарської. Я казав, що ми так будемо трошки впоперек іти. Якщо все пощастить, то я думаю, получиться дійти аж до Личаківської. Та мало би получитися. Зараз дійдемо, світлофор <laughs> перестане працювати на зелене світло. Треба буде чекати. Чекаємо. А, можна йти. Позаду нас вулиця Дороша. А ми виходимо на вулицю Тершаковців. Подивимось, що тут як змінилося. Там колись магазин був ще Вопак, там де Вопак вже тепер рукавичка. Та бачу, Галя Балувана відкрилася. Теж не пам'ятаю, що була Галя Балувана. Єви тут не було. Нова пошта, тут колись Кредобанк, мені здається, був ще, правда? Напевно, там, де Єва, Кредобанк був. Багато що змінилося. А ми вже звикли до того, що ландшафт вулиць міняється у Львові, особливо останнім часом. Останні роки тут все дуже часто міняється. А далі справа Академія імені Гжицького. Ну, як колись називали парнокопитний. Не ображайтесь, то всі так казали. Вийдемо майже на Пекарську, та ми показували вам з того боку Академію зооветеринарну.
А, от знову рукавичка. Церква праворуч, ліворуч Євроготель. Тут якось хоч жвавіше. Ну, не то, що люди, заставки вже з'являються. Бо перед тим ми йшли кілька вулиць, що так було, що дуже малолюдно було. А, то це ж цікавий будинок. Старовинний біля Євроготеля. Церква. Зверніть увагу, тут заходив в під'їзд, ми по місточках. Ну, це не тільки тут, це буває багато де. Родинна ковбаска. Ціни, а давайте я вам бабахну ціни на м'ясо. Подивіться. А, тут не тільки на м'ясо. А можете ознайомитись з цінами. То не за 100 грам, та ні. То на цей раз за кілограм, бо вони самі всередині пишуть ціни за 100 грам, ви ж знаєте. І отут, то, що я звертав увагу, що в під'їзд треба заходити по місточках. Ну, для мене це незвично, але такі будинки є. Не тільки у Львові я такі будинки бачу з заходами в під'їзд по місточках. Йдемо далі. Євроготель. Та, Євроготель. Теж гарні спогади про Євроготель. Колись тут жив. Не повірите, то живучи у Львові, жити в Євроготелі, та це круто. Храм Святої Трійці, до речі, забув сказати. Такий відносно новий будиночок збудований. Там далі завжди було озерце. Ми подивимось, до речі, чи воно ще є. А, євроготельчик, дивіться, який він. Хоп. На горі ресторан був, не знаю точно, чи він працює. Мафи то все позакривалися. Тут багато і мафи, кафе позакривалися. Це так для Львова звична ситуація. О, озеро відновилося. Був час, що озера тут не було. Зараз озеро знову є. Це гарно. Я вже казав, Львову не вистачає гарної, великої водойми. І тому, коли з'являється хоч щось, хоч якась водоймочка у Львові, це дуже класно, це гарно.
То навчальний корпус ліворуч так само. Справа вчаться. Це, я розумію, головний корпус. Це от ми до нього підходимо з цього боку озера. Пишіть, до речі, в коментарях, я вже казав, свої емоції. Хто тут вчився, хто жив поруч, хто знає ці місця. Пишіть свої спогади, свої враження. Пишіть, що вам цікаво було б побачити. Я певний, багато чого з цього, що нам побачити, що було б цікаво побачити, ми вже зняли. Просто ви це відео ще не знайшли, то шукайте наші відео. Наші відео дуже легко гугляться в пошуку, шукаються. Ну, а по можливості, я казав, ми знімемо вулиці майже всі у Львові, які можна буде зняти. Та. Ну, пишіть свої побажання, що вам би хотілося побачити. Ми врахуємо вашу думку. А дійшли вже до Пекарської. Пекарська в нас сяє теж і наліво, і направо, тому підемо далі і вийдемо вже до Личаківської. 17:37. Ну, дівчата вже на самокатах. Що ще треба для повного щастя?
До хрена народу.
Мало ж треба вивчити українську для повного щастя, от що ще треба. Поруч медінститут. Ну, колишній медінститут. Зараз він медичний університет, а це ж парнокопитний, вибачте, академія <laughs> зооветеринарна. Так, то яка тут дуже багато всього на медичну тематику, зважаючи на те, що тут, кажу, і медінститут, і лікарні. Тому тут багато всього на медичну тематику. А, перейшли дорогу в той бік Личаківське кладовище, в нас туди теж маршрут є знятий, в той бік центр. Туди теж нас відзнято, а зараз підемо на вулицю Патріарха Дмитра Яреми. Але перейдемо на інший бік. З цього боку будемо показувати. І будемо йти в напрямку до вулиці Личаківської. Личаківської. Кава Дзензик. Цікава назва. Ніколи не був в цьому кафе, але ну, навіть працюємо. Нікого нема, але буває, що такі кафе невеличкі на районах вже позачинялися.
От. Направо теж до цікаві вулички. Колись я кажу, треба їх всі пообійти, показати вам. Бо я впевнений, що практично з кожної якоїсь вулички у наших глядачів є спогади. В центральній і не центральній частині міста у нас вже майже 200 тисяч підписників. Нагадаю, що буду вам дуже вдячний, якщо будете скидати наші відео знайомим, якщо знаєте, що їх цікавить саме ця вулиця. Якщо будете в соцмережі поширювати. Якщо просто будете радити, казати, класний канал, підпишіться на нього. Особливо я знаю, що ті люди, які перебувають за кордоном, для них важливо бачити. Важливо бачити своє рідне місто, яке вони зараз, на жаль, не можуть бачити. Та, ми вже на Личаківській. Ну так сталося, бачите, хоп і зразу Личаківська. Ця частина Личаківської у нас теж є відзнята. Колись ми пройдемо то ще ту частину Личаківської, якої в нас зараз нема на відео. Але давайте вже дійдемо зараз до площі Митної, до станції Львівського метрополітену. Львівський метрополітен, я розкажу, він виник як жарт, <laughs> як мем. А потім цей жарт почав жити окремим життям. Є карта Львівського метрополітену, сайт Львівського метрополітену, сувенірна продукція, мерч так званий Львівського метрополітену. Кому цікаво, можете почитати самі, глибше вивчити це питання. Я ніяким чином не рекламую львівський метрополітен. Я не маю до цього ніякого відношення. Просто вам розказую як факт, що таке є. Почитайте, от магазин «Білий ангел». Як думаєте, що там продають в магазині «Білий ангел»? Ха-ха-ха. Звичайно, що одяг для наречених. Вулиця Різьбярська. Там мій товариш пан Ігор колись жив на вулиці Різьбярській. Не знаю, можливо, він досі тут проживає, але чесно, не знаю. Та Личаківська якась теж така, ну от, гляньте, це ж такий, ну, час пік, грубо кажучи. 17:44, робочий день. Та в старі часи Личаківська в такий час та була запакована, вітвера ліворуч. І всі вулиці теж наліво виходять, <laughs> можна ними вийти. Перш за все до Пекарської.
Не проти сонця, ну вже вибачте. Вже і сонце і так сідає, то прогулянки вулицями будемо Дашка ліворуч. Прогулянки вулицями будемо завершувати, вже в нас підуть трошки по центру ми перейдемось, бо центр можна і в вечірню пору. Там є освітлення, це а вулиці шкода знімати в темноті, якщо можна за дня. Насправді, <laughs> видите, <laughs> вулиці так здається, пішов і зняв. Треба, щоб погода була відповідна. Вибачте, я заговорюсь, бо то вже теж багато сьогодні відзнято, пройдено. Щоб погода була відповідна, щоб сонце світило так, як треба. Щоб вітру не дуже було, бо вітер теж заважає, насправді, щоб ви розуміли. Купа-купа умовностей є. Ну, та бажано, щоб не темніло швидко, так як буває. Вулиця Вузька. Вулиця цікава тим, ну, секунду зупинимося. Це одна з найвужчих вулиць Львова, ну, можливо, найвужча вулиця Львова. От бачите, от вона така йде, така дуже-дуже вузенька вулиця називається, так і називається, вулиця Вузька.
Нам бьет и головой.
Прямо Глинянська брама. Трамвай двієчка, Коновальця Пасічна. Курсує двієчка. І так курсував, так курсує. Одиничку хіба сюди додали, раніше тут одиничка не курсувала. Сімочка тут курсувала, ви пам'ятаєте, сімочка теж курсує з Шевченка. Ходить тут. І ми майже-майже дійшли вже до площі Митної, до так званого львівського метрополітену. Хто їде по Личаківській на Пасічну, тут зупинки. На Винники тут зупинка. На Сихів тут теж можна їхати, 47 а їде на Сихів. Та звідси багато де можна їхати, я маю на увазі з тих зупинок, що ми йдемо з цього боку. Ось з тих зупинок, <laughs> що з того боку. Теж дуже багато куди можна їхати. Тепло, ви бачите, не тільки я в шортах. Тут гарно, коли все квітне. Треба буде колись ще прийти, коли квітне. Теж показати вам. І оце вхід в метрополітен, буква М. Ну, кияни, ви ж знаєте, як позначається метрополітен, та? Буква М. <laughs> А туди годинник квітковий. Краса. Перейдемо на той бік, там мали ремонт завершити.
Що мені подобається, ніякої тут торгівлі в підземному переході. Насправді, мені здається, що коли в підземному переході є торгівля, це якось, ну, недобре, неправильно. Ну, я не проти торгівлі, але підземний перехід міг би і без цього обійтися. Та зараз сам центр ще зайдемо так. О, дивіться, як тут доробили, місточок є. А, тільки лишається водичку напустити. І буде все як має бути, буде все дуже гарно. Праворуч відомий ресторан «М'ясо справедливості». Ми ліворуч підемо. Вон на вихід тут наліво. А, ну давайте подивимося. Так, як ми йшли, от бачите, тут такий гарний вид, ну, але вже темніє, вже воно не дуже добре видно. Постуляційний центр беатифікації і канонізації святих УГКЦ. Та, і ми наближаємося вже до тієї частини Львова туристичної. Пам'ятаєте, що відео починало, що ми кажемо, що сюди туристи не доходять, цього не бачать, бояться заблудитися. А сюди, де ми зараз зайшли, сюди туристи вже теоретично можуть доходити, бо тут вже відносно близько площа ринок. <laughs> Дійшли майже до Галицького базару. Цей колодязь був на реконструкції вже. Реконструкція його завершилась. І ліворуч Галицький базар, Роксолана, торговий центр. Права, церква, храм. От Роксолана, Галицький базар. На горі оглядовий майданчик на Роксолані. Хто не був, раджу переглянути наше відео. Ми були на горі. Ми бачили все. Ми вам показали. Ну, це Бернардинський монастир або греко-католицький храм Святого Андрія станом на зараз. Всередині ми теж були, то зараз не будемо заходити.